Ти народився не в країні, ти народився в черзі, за ковбасою, за шансом, за нормальним життям. І вже тоді розумієш, нормального не буде. Твоя мама каже: будь людиною, твій батя мовчить, бо втомився бути людиною. Він працює, п'є, знов працює. Система його гризе, як собаку на ланцюгу. І ти дивишся, вбираєш, запам'ятовуєш. Двір у тебе як маленька держава. Тут теж є закон, але не написаний. Тут правий той, у кого кулак важчий. Ти швидко вчишся, бо інакше тебе з'їдять. Дітям у дев'яностих треба дорослішати швидше, інакше дорослі за тебе це зроблять. Ногою в живіт. Ти йдеш у школу. Там пахне крейдою і бідністю. Вчителька розказує про світле майбутнє. Ти смієшся всередині, бо світле майбутнє у вас вимкнули разом із світлом. На перервах ти бачиш старших. Вони ходять повільно, як хижаки, курять приму, плюють під ноги. І в них завжди є гроші. Небагато, але більше, ніж у твоєї сім'ї. Ти приходиш додому, в холодильнику холод і тиша. Мама рахує копійки. Батя дивиться телевізор, де всі брешуть. Ти думаєш, я так не хочу. А потім думаєш, а як хочу? І відповіді немає. Перший раз ти відчуваєш силу випадково. Ти б'єш однокласника. Не тому, що злий, тому що він сказав: «Твій батя алкаш». Ти не спростовуєш, ти просто ламаєш йому носа. Кров тепла, майже приємна. Психолог би заплакав, але психолога в тебе нема. Після цього тебе починають боятись, трохи, на піввідсотка. І ти ловиш цей кайф, бо страх інших – це твоя зарплата за виживання. Ти починаєш крутитись біля гаражів. Там свій університет, там старі «Жигулі», там бензин у пляшках, там мужики без майбутнього, але з ключами на сімнадцять, і там пацани, що вже вибрали дорогу. Перше ти бачиш ствол там, не кіношний, не іграшковий, справжній, холодний. Ти не торкаєшся, але запам'ятовуєш вагу поглядом. Тоді ти розумієш, світ ділиться на тих, хто має ствол, і на тих, хто потім його шукає у тебе під курткою. Тобі тринадцять. Ти вже знаєш слова «общак», «стрілка», «криша». Вони звучать як магія, чорна магія твого району. Ти перше несеш маляву, звичайний папірець, але всі навколо поводяться, ніби це ядерна кнопка. Ти ховаєш її під устілку, йдеш і не дихаєш. Бо якщо спалять, ти не просто винен, ти ніхто. Ти приносиш, тебе хвалять. Старший на прізвисько Грім дає тобі цигарку. Ти кашляєш, як дід. Вони сміються. Ритуал посвяти, димом і приниженням. Грім – твій перший наставник. Він носить шкіряну куртку навіть у спеку. Він говорить тихо, Але всі слухають. У нього золотий зуб і очі, як у людини, яка давно не спить нормально. Він каже: «Пацан, хочеш жити, будь корисний». Ти киваєш, бо в тебе немає плану Б. Ти носиш шкіряна куртка з барахолки, кроси Адідас, майже, джинси з базару, трохи короткі, барсетка порожня, але виглядає солідно, ніж-метелик для понтів і страху, запальничка, бо куриш як дорослий ідіот. Поки що ноги, потім дев'ятка. І мрія про чорний мерс, як у кіно, тільки без хеппі-енду. Ти починаєш з дрібного, ти стоїш на шухері, ти дивишся, чи не йде мент, ти відчуваєш себе частиною чогось великого, хоча насправді ти просто дешевий датчик руху. Потім тобі дають перший віджим – ларьок з жуйками і сигаретами. Там тьотя Галя, вона одна, вона плаче. Ти кажеш, це за охорону, і сам собі не віриш. Охорона від кого? Від вас, дебілів. Ти береш гроші, руки тремтять. Ти думаєш, що це сором, а це просто адреналін. Сором у вас тоді не в моді. Ти приносиш частку грому. Він не хвалить, він киває. Це як орден. Бо похвала тут слабкість. Дома мама питає, звідки гроші? Ти кажеш, підробляю. Вона хоче вірити, бо правда її вб'є швидше, ніж інфаркт. Ти даєш їй двісті гривень, і вона плаче, як на похороні. Ти думаєш, я хороший син, а ти вже в грязі. Батя бере пляшку і каже: молодець, вперше за рік ти відчуваєш гордість, тупу, небезпечну, бо тепер ти хочеш ще. Ти ростеш, з тобою росте апетит, дрібний криш перетворюється на схему, схема на бізнес, бізнес на війну. Бо в дев'яностих бізнес без війни не буває. Ти вперше потрапляєш на стрілку. Стоїть пустир, вітер, собаки гавкають десь далеко. З однієї сторони ваші, з іншої – чужі. Обидві сторони впевнені, що вони праві, і обидві сторони готові стріляти.
Ти стоїш позаду, тобі дали биту. Сказали, не геройствуй, але ти вже герой у своїй голові. Герой з битою, проти кулі, геній. Старші говорять тихо, руки в кишенях, очі холодні. Слова прості. Тут наше, ні ваше. Ти думаєш, як через кіоск можна вмерти, а потім розумієш, можна через все. Хтось робить крок, хтось плює, і все летить в пекло. Ти чуєш перший постріл, звук ріже повітря, ти падаєш у траву, як мішок, серце б'є в горло, ти не дихаєш і раптом хочеш жити так сильно, що аж смішно. Оце і є твоя романтика дев'яностих.
Потім тиша, хтось стогне, хтось матюкається, хтось не рухається. Ти підводишся, бачиш кров на асфальті, не твою поки що, і тебе нудить, але ти ковтаєш, бо слабких тут не люблять. Після першої стрілянини ти вже інший, не сильніший, просто поламаний по-новому. Ти починаєш носити Макаров неофіційно, нелегально, Як все у вас, ствол важить мало, але важить на совісті багато. Якщо вона ще в тебе є, ти вчишся дивитись у дзеркало і не питати, хто ти, бо відповідь не сподобається. Ти починаєш заробляти нормально. Справжні гроші. Ти купуєш перший мобільний, великий, цеглина. Ти носиш його як трофей. Навіть якщо батарея здихає за годину. Ти купуєш дев'ятку, чорну, тонована. Магнітола реве на весь район. Ти їдеш і думаєш, ось воно, ось ти став кимось. Ні, ти просто став мішенню з колесами. Ти заходиш у кафе, тебе впізнають, тобі кивають. Ти сідаєш як цар, замовляєш шашлик, коньяк і розумієш, їжа тепер має смак влади і трохи страху. Але в цьому світі нічого не дається просто так. Кожен твій обід під відсотки, кожна покупка з ризиком, кожна усмішка може бути останньою. Ти приходиш додому пізно. Мама спить, батя десь пропав. Ти сидиш на кухні, слухаєш холодильник і чуєш, як у голові дзвенить тиша. Ти став багатший, але не став щасливіший. Ой, сюрприз. В країні все валиться. Заводи стають привидами, пенсії – анекдотом. Люди міняють золото на мішок картоплі. І кожен виживає як може. Ви теж як може. Просто ваш спосіб більш гучний. Ти бачиш, як приходять нові правила. Більше стволів, більше наркотиків, більше безумства, більше рішал у костюмах. Бандитизм стає бізнесом, а бізнес стає бандитизмом у краватці. Грім каже, треба легалізуватись. Ти смієшся. Бо легально звучить як безпечно, а безпечно – це не про вас. Ви відкриваєте автомийку. Чистий бізнес, кажете ви. Автомийка – це пральня. Тільки не для машин, для грошей. Ти стоїш біля каси, рахуєш, дивишся на людей і думаєш, вони навіть не знають, хто їх годує і хто може їх закопати. Ти робиш помилку, не одну, але є одна, головна. Ти починаєш довіряти. Ти довіряєш Лисому, бо він з дитинства поруч, бо він сміявся з тобою, бо він витягував тебе з бійок, бо він свій. Але гроші роблять із свого калькулятор, іноді труну. Ти помічаєш дрібні речі. Лисий став мовчазніший. Він відводить очі. Він говорить потім. Він почав носити новий годинник. І ти розумієш, щось не так. Грім теж помічає. Він каже «пильнуй», ти киваєш. А всередині все стискається. Бо найстрашніше – це не ворог. Найстрашніше – це друг, який втомився бути другом. Потім приходить війна, неофіційна, ваша, вулиця проти вулиці.
Район проти району, гроші проти крові. Шрам піднімає своїх. Він заходить на вашу територію, спалює ларьок, б'є вашого пацана так, що той не встає, і залишає записку. Привіт, мило, майже романтика. Грім збирає всіх. Гаражі, дим, матюки. Він каже, будем відповідати. Ніхто не питає, а може не треба? Бо може не треба в дев'яностих не працює. Ти береш ствол, перевіряєш магазин. Руки вже не тремтять, і це лякає більше, ніж тремтіння.
Ви їдете ночі, три машини, фари вимкнені. В салоні запах поту і металу. Ти дивишся у темряву і думаєш, оце зараз хтось помре. Може вони, може ти. Ви під'їжджаєте до їхнього кафе. Воно називається пафосно, типу Версаль. А всередині той самий бруд, тільки з люстрою. Ти заходиш, музика грає, люди їдять. Ти бачиш Шрама, він сміється, п'є і навіть не підозрює, що секунди вже рахуються. Грім робить крок. Каже: «Виходь, поговорим». Шрам піднімає брову. Каже: «Ти хто такий?» І ти розумієш, зараз буде м'ясо.
Все стається швидко, занадто швидко. Крики, стільці летять, хтось падає, хтось стріляє. Ти стріляєш теж, не думаєш, просто робиш. Потім тиша. Тиша після бурі завжди найгірша, бо в ній чути, що ти накоїв. Шрам лежить, очі відкриті, вони дивляться в стелю, наче шукають відповідь, а відповідей нема. Ти виходиш, на вулиці холодно, ти блюєш у сніг і смієшся, бо нерви вже не витримують. Ти дорослий, ти рішала, ти просто зламана дитина. Після цього ти стаєш авторитетом. Тебе називають по імені з повагою, тобі тиснуть руку обережно, бо пальці можуть не повернутись.
Ти купуєш костюм, перший нормальний, сідаєш у ресторан, дивишся на себе в дзеркалі і бачиш, ти став схожим на тих, кого ненавидів. Ти став системою, тільки без печатки. Мала каже: «Давай поїдемо звідси». Вона хоче моря, вона хоче нормальне життя, вона хоче, щоб ти був просто чоловіком, не легендою двору. Ти обіймаєш її і думаєш, може правда, може пора, а потім тобі дзвонить телефон, і ти знову в роботі. Романтика закінчилась, залишились зобов'язання. І тут приходить зрада. Не в стилі кіно, без музики, без драматичної паузи. Просто одна цифра не сходиться, одна сума, один борг, один свій, який став чужим.
Лисий краде гроші з общака. Не всі, але достатньо. І цього достатньо, щоб його поховали живцем. Фігурально. А може й буквально. Тобі кажуть, ти з ним близький, розберись. І от ти стоїш перед вибором. Друг або правила. Дитинство або виживання. Ти знаходиш Лисого на квартирі. Він сидить на кухні. Руки тремтять, на столі пляшка, очі червоні.
Він каже: «Я не хотів», ти смієшся, бо це найсмішніша фраза в дев'яностих. Ніхто не хотів, але всі робили. Він каже: «Я просто втомився бути ніким». Ти дивишся на нього і розумієш, він такий самий, як ти, просто слабший або чесніший.
Ти маєш його здати або прикрити. Якщо прикриєш, ти підеш за ним. Якщо здаси, ти залишишся живий і будеш цим жити. Ти мовчиш довго, потім кажеш «їдь». Ти даєш йому годину, один шанс. Твій єдиний акт милосердя за всю кар'єру. Бог простить, якщо йому не лінь. Грім дізнається, звісно. В цьому світі таємниці живуть максимум п'ять хвилин. Він дивиться на тебе довго, каже «ти розм'як». Ти кажеш «я просто пам'ятаю». Грім усміхається без радості. Каже «пам'ять – це розкіш».
Після цього між вами тріщина. Не одразу, але назавжди. Пік приходить не як свято. Пік приходить як вирок. Одного дня ти прокидаєшся і розумієш, за тобою вже йдуть. Не пацани, не Шрам, а держава. Менти починають зачистку. Нові начальники, нові правила. Комусь треба показати статистику, комусь треба посадити козлів відпущення. І ти в списку, бо ти зручний, ідеальна жертва системи. Вітаю. Тебе ведуть на допит. Кабінет, дим, пот. Дядя Серега сидить там. Він дивиться, як на старого знайомого. Каже: ну шо, братан, доігрався.
Ти мовчиш, бо будь-яке слово проти тебе. Він пропонує угоду. Ти здаєш Грома, ти здаєш людей, і тобі роблять полегше. Ти відчуваєш, як світ стискається. Ти між двома шибеницями. Одна тюрма, друга своя ж банда. Ти йдеш додому, і вперше за довгий час тобі страшно по-дорослому, без пафосу, без адреналіну, просто страшно. Ти зустрічаєш Грома, кажеш прямо: нас криють. Він киває, ніби знав з самого початку. Він каже: хтось зливає. Ти розумієш? Він підозрює тебе, і це вже майже кінець.
Ви сидите мовчки, п'єте чай, як двоє мужиків, які все зрозуміли. Грім каже: таке життя. І ти вперше чуєш у нього втому.
Фінальна ніч приходить раптово. Ти їдеш у машині і відчуваєш, що щось не так, занадто тихо, занадто порожньо. Ти зупиняєшся, виходиш і бачиш машину позаду, фари, тінь. Воно наближається. Ти біжиш, ти стріляєш, ти падаєш у мокрий сніг. Ти чуєш, як куля свистить біля вуха. Ти розумієш просту істину. Смерть – це не пафос, це помилка в таймінгу. Одна секунда, один крок.
Одна дурна віра, що ти безсмертний. Ти виживаєш дивом. Тому що впав вчасно, тому що вони промазали, тому що Бог був у гуморі. Ти лежиш в підвалі у знайомого лікаря. Там пахне спиртом і гнилею. Тобі зашивають плече. Без наркозу ти стискаєш зуби і думаєш, оце і є моя пенсія. Після цього ти зникаєш.
Ти продаєш все – машину, шмотки, барсетку. Ти залишаєш тільки паспорт і пару шрамів. Мала їде з тобою. Вона мовчить. Вона не питає нічого, бо знає, відповідь її зламає. Ви переїжджаєте в інше місто, де тебе не знають, де ти просто чоловік, де ніхто не боїться твоєї тіні. Ти знаходиш роботу, ти стоїш на складі, ти носиш коробки, і тобі смішно, бо ти вчора вирішував долі людей, а сьогодні шукаєш накладні. Кар'єрний ріст, братан. Минають роки, країна змінюється, з'являються нові слова. Бізнес, стартап, піар, і старі слова стають соромом, наче їх ніколи не було. Ти дивишся телевізор, там кажуть, що дев'яності – це кримінал і хаос. Ти смієшся, бо це правда, але це була ще й молодість, твоя зламана, кривава молодість. Ти інколи бачиш пацанів у дворі, вони слухають музику, нахабні, безстрашні, вони думають, що світ їх чекає. Ти хочеш сказати «не йдіть туди», але мовчиш, бо вони не послухають, як і ти не послухав би.
Одного разу ти їдеш в рідний район. Просто подивитись. Ностальгія – хвороба без ліків. Ті самі під'їзди, ті самі лавки, тільки бабки інші. І пацани інші, і ти інший, але запах той самий. Ти проходиш повз гаражі, їх менше, і ржа сильніша. Ти торкаєшся металу і згадуєш, як тут усе почалось. Ти бачиш старого знайомого. Він лисий, сивий, каже: «О, це ти», ви мовчите, бо що тут говорити? Він каже: «Грім загинув», ти киваєш. Ніби це логічно, бо в цьому світі виживають не всі, виживають ті, кому пощастило, або ті, хто вчасно зник. Ти питаєш про лисого. Він каже: «Втік, кажуть, десь у Польщі». Ти усміхаєшся, бо він таки використав твою годину, і ти раптом відчуваєш полегшення. Маленьке, але справжнє.
Ти повертаєшся додому, сідаєш на кухні. Тиша, тепла, спокійна, не як раніше. Ти дивишся на свої руки, на пальці, на шрами. Ці руки колись тримали биту, потім ствол, потім гроші, а зараз тримають чашку чаю. І ти розумієш, це і є перемога, не багатство, не влада, просто можливість сидіти в тиші і не чекати пострілу за вікном. Але дев'яності не відпускають. Вони приходять вночі, у снах, у різкому звуці дверей, у чужому погляді на вулиці, у запаху бензину, у старій касеті, яку ти випадково знаходиш. Ти думаєш, я вже інший, а потім ловиш себе на тому, що автоматично оцінюєш людей, хто слабкий, хто небезпечний, хто бреше.
Хто може вдарити першим? Всередині ти все той самий пацан із двору, тільки тепер він старший.
І йому вже не цікаво доводити, він просто хоче жити. Ти вижив. І це вже перемога. Не героїчна, не красива, але твоя. І ти точно знаєш одне: ти можеш змінити місто, ти можеш змінити ім'я, ти можеш вдягнути костюм і жити правильно. Але коли світло мигне в під'їзді, ти знову напружишся. Бо дев'яності не закінчились, вони просто переїхали всередину тебе і живуть там, тихо, як ствол у барсетці.